Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. У нас знову засніжило і знову морозець.
Вже наступного дня я побачила таку картину кротовини зимою. Ніколи в житті не бачила. Це якийсь такий е, дуже зимовий кріт, чи я не знаю, що йому не, не спиться зимою, чи, чи кроти взагалі сплять.
Далі я переміщуюся на кухню, будемо запікати картоплю з овочами. Я придбала печериць і також вона буде з цибулею. Це такий дуже простий рецепт, ми його частенько готуємо.
До речі, частенько, коли я запікаю таку картошку, картоплю, то навіть не чищу шкірку. Тобто просто її гарно вимиваю, ріжу на частинки. Сюди можна додати будь-які овочі, ну якщо це літо, то більший варіант, або можна зимою заморожені брати. Все чиститься, нарізається кубиками чи якимись частинками, потім солиться, перчиться, додаються якісь спеції, олійкою поливається, перемішується, і я це ставлю в духовку і запікаю. В кінці можна поливати все це там чи яйцем збитим, чи сиром потерти. Ну, в мене цього разу буде лише зелень. До речі, зазвичай мені подобається запікати такі речі не прямо на деко, а застилати пергамент. Але цього разу я зрозуміла, що він в мене закінчився і я не придбала, тож буде просто на дечку. Минулого разу у відео я змінювала зеркало у ванній кімнаті і забулася показати, куди я його перевісила, попитали мене в коментарях. Взагалі, те зеркало я робила сама своїми руками. Зеркало саме ми взяли ще з радянського серванту, просто перерізали його на дві частини. Рамку я зробила із лиштви дверної звичайної, просто спочатку вона була у кольорі дерева, а потім влітку, коли я робила ремонт косметичний у ванній кімнаті, я її пофарбувала у білий колір і зробила на ній, на ньому трафарет. А зараз, коли у ванній кімнаті вже нове вінтажне дзеркало, яке я придбала через OLX, то те дзеркало, що було там, я поки що повісила у передпокій. Можливо, колись я його пофарбую рамку чи щось зроблю, але поки що буде так.
До речі, тумбу під мийку у ванну кімнату ми теж робили вдвох з чоловіком. Спочатку я її сіла, намалювала на листочку, зробила креслення по розмірах, які я хочу. Чоловік мені все вирізав і збив її докупи. Потім я її фарбувала і зробили там отвір, ставили спочатку латунну миску замість мийки. До речі, зверху була звичайна тирсоплита, обклеєна самоклейкою. Це в першому варіанті. І вже влітку ми її замінили на, ну, хорошу стільницю і на білу керамічну раковину. Тут я вже закінчую приготування картоплі, додаю туди цибулю, все там солю, перчу, перемішую, додаю олійку і буду ставити в духовку. Спеції до картоплі я використовувала. До речі, хотіла б перепросити своїх постійних глядачів за те, що я, можливо, часто повторююсь. Просто статистика Ютубу каже, що постійні глядачі – це лише п'ять чи десять процентів дивляться відео, а в дев'яносто процентів це нові глядачі, і тому для них я от повторюю те, що ви і так знаєте. І от такий от простий, але від того не менш смачний обід у мене получився. Відкрила ще огірочків з солону консервованих і порізала скумбрію. І смачного всім, хто буде обідати разом зі мною. А далі ми знов залишаємося на кухні, і цього разу я приготую тортик швидкий медовик. Дуже люблю медовик, і якось я шукала рецепти, щоб його зробити, бо вдома ми, ну тобто мама, да, це не наш такий фірмовий рецепт, і ми його не пекли ніколи. Тому я шукала в інтернеті, і мені, ну, здалося надто складно, що там багато коржів потрібно пекти, і я знайшла такий рецепт швидкого медовика, який робиться одним коржом високим, потім він розрізається, перемазується. До речі, коржі получаються такі дуже м'якенькі, вони не пересихають, класні, не знаю, мені дуже подобається на смак цей тортик. І тортик цей я готую не просто так, бо п'ятнадцятого січня у мого старшого сина був, був день народження. Він зараз живе окремо від нас, але ми домовилися, що він до нас прийде на чай з тортиком. Тож печу. Спочатку я почала робити цей торт на два яйця і склянку борошна, тоді зрозуміла, що це дуже мало буде, і зробила на півтори порції, тобто на три яйця і на півтора стакана борошна. Ще туди додається цукор. Я напишу рецепт або тут, або у описі, також масло, розводиться мед три столові ложки із півтора столовими чайними ложками соди, перемішуються і нагріваються на водяній бані. Потім я до цього меду з содою, він після того, як розтоплюється на водяній бані, стає таким білим і наче аж пузириться, я не знаю, як це українською сказати. Я туди додаю потім масло, щоб воно розтало, а потім все це поєдную із тістом. А ще для тих, хто вперше на каналі, скажу, що в мене є ще таке хобі щось писати, якісь дописи, щось я ще почала писати, якусь таку історію, основану на реальних подіях, і все це є у відділі спільнота. Я покажу де, і якраз є там частинка, яка присвячена народженню мого старшого сина. Якщо вам цікаво, то можете почитати. Особливістю цього коржа є те, що він дуже швидко підрум'янюється, підходить, і тут важливо, ну, не прозівати, щоб він не підгорів, тобто не ставити його на дуже велику температуру, бо тоді він швидко підніметься, засмажиться з усіх сторін, а всередині може залишитися сирим. До речі, я знаю, що мед не можна нагрівати, що він при цьому виділяє свої якісь шкідливі речовини, але, ну, не знаю, є такі рецепти, і це нагрівання його на водяній бані із послідуючим пропеченням, але на смак мені подобається медовик. Ну, можливо, ви знаєте якісь рецепти медовика, де мед не нагрівається. До речі, я не дарма вибираю такі дуже прості рецепти, це вже йде по звичці, бо в мене довгий час, десь шість років, була духовка дуже скромна така, от, може, знаєте, маленька Сатурн, там всього туди дві полички влазять, і то, якщо там якесь щось високе пекти, типу пасок, то тільки на одну поличку. Тому я не печу тортики з якимось там великою кількістю коржів, тому що, ну, це, це буде дуже довго. Та, до речі, якщо взяти кулінарію взагалі, то я така доволі ледача особа в цьому плані, мені набагато більше подобається прибирати, наводити якийсь лад, структурувати, і мене цікавить саме організація. Тобто у мене може бути там тиждень, можливо, навіть два, не помиті та підлога чи десь не витерта пилюка, але мені дуже важливо, щоб всі речі лежали на своїх місцях, щоб не було такого, як це сказати, візуального захламлення.
Далі я вже переходжу до крему. Крем я використовую сметанний, сметану беру із магазину двадцятипроцентну, він в мене завжди виходить такий доволі рідкий, але, чесно кажучи, мене це не засмучує. Тоді коржі гарно просочуються таким негустим кремом. Це я показую, як швидко воно загораються, <laughs> чи як коржі стають такими рум'яними. І бачите, через те, що в мене швидко підійшов, навіть тріснув зверху, і форма така, така собі. Але я верх завжди зрізаю, він в мене залишається окремо на прикрашання, тому торт такої стає більш-менш нормальної форми. Тим більше, що цей тортик я роблю тільки для себе, то мені, в принципі, аби він був добрий. Так от, про крем і сметану. Я вже казала, що я, ну, в мене був досвід, скажімо так, використовувати базарну домашню сметану, але був, один був такий досвід, що в процесі збивання крему вона просто розшарувалася на масло і сироватку, в мене нічого не вийшло через те, що була дуже жирна сметана. Взагалі я базарну сметану, ну, трошки недолюблюю, бо вона мені там то, то гірчить, то кислить, то мені якийсь смак чи запах не подобається, якась я, не знаю, <laughs> неправильна в цьому плані. До медовика я також додаю чорнослив. Це звичайний некопчений, без кісточок, я його ріжу на шматочки. Бачите, який в мене рідкий крем, я ним просто поливаю, а не накладаю. Хоча сметана доволі густа, але після того, як я її збиваю вінчиком, ну, міксером, то вона стає такою доволі рідкою. Але оскільки на смакові якості торта, на мою думку, це не впливає, він мені все одно смачний і дуже просочений, то я якось не переймаюся. Ще мені десь писали коментар щодо мотивації, ну, типу, де ж тут мотивація, ми і так все це робимо. Ви знаєте, я з вами цілком згодна, мені теж не потрібна мотивація, ну, якась зовні, мені не цікаво дивитись, як хтось щось робить, тим більше, якщо він при цьому, ну, не розказує щось таке цікаве, а просто там під музику чи коментує те, що він робить. Я вважаю, що якщо в людини все добре, якщо вона достатньо себе любить, щоб жити в чистому просторі, вона не має якихось, ну, психічних, я не знаю, хвороб чи депресії, що їй не хочеться прибирати, то, ну, я думаю, людина сама має прибирати. Мені, наприклад, шкода витрачати свій час, щоб дивитися, як хтось прибирає, бо я знаю, що за цей час я можу зробити чисто собі. А назву «Мотивація» я використовую тільки тому, що YouTube краще рекомендує такі відео. Ну і тут вже я прикрашаю тортик, тобто тою частиною коржа, яка була нерівна, я її прикрашаю верх.
І отакий получився в мене швидкий медовик. Цікаво, чи ви робите по такому рецепту, чи робите по тому, що багато коржів потрібно випікати. Це вже наступного дня з кавою. А це вже я нарешті налаштувалася на прибирання ялиночок. Я вирішила, щоб не смітити в кожній кімнаті, знести все на кухню. Це ялиночка, яка стояла у нас у вітальні маленька. Потім ще буде та, що трошки більша із кухні. Я вирішила тут їх розібрати. Чесно кажучи, мені вже давно вони трошки набридли, але просто якось не хватало мотивації, щоб їх розібрати. Через те, що, мабуть, свята почалися, ну, цього минулого року раніше, вже, мабуть, з початку грудня я почала, ну, до Миколая, який був шостого числа в цьому, в минулому році вже, ставила ялинки, то вже якось такого святкового настрію, настрою зовсім немає, і хочеться вже все це прибрати, щоб було в хаті якось просторіше. До речі, раніше ми ставили ялинку десь, ну, на Миколая ще тоді дев'ятнадцятого грудня, і вона в нас зазвичай стояла десь до п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого січня. Ну, тобто до п'ятнадцятого вона у нас завжди точно стояла, тому що у дитини п'ятнадцятого день народження, і коли він був маленький, то ми завжди ще ялинку зберігали на його день народження. А так, то бувало, що і до Водохреща стояла. Цікаво, а як довго ви ну, тримаєте ялинку? Бо я знаю, є люди, які от раніше сьомого січня вже виносили ялинку і викидали. Чому я питаю, як довго ви ставите ялинку? Зараз я вам розповім історію, яка трапилася з нами, ну як історія, подорож, трапилася з нами більше, ну, рік тому. В кінці січня ми їздили із моїм середнім сином до чоловіка. Він тоді служив у Львівській області, його, ну, довго ми з ним не бачилися, і наче вирішили, що я до нього поїду. У мене, до речі, був перший досвід, що я сама так далеко їду, тим більше, що дорога була, ну, доволі складна, тому що там було багато пересадок. І тому я сама побоялася їхати. Сину на той час було шістнадцять років. Я питаю Максима, ти у Львові був? <laughs> Він каже, ні, не був. І ми вирішили, що поїдемо. Чому у Львів? Ну, це було не у Львів ми їздили, а в Золочів. Але Там було дуже мало було потягів, буквально там один чи два на день, і вони були в дуже незручний час. Тобто, якщо ми їхали б назад із Золочева, то потім нам у Смілі довелося б, я не знаю, там ніч сидіти на вокзалі, а це січень місяць, це холодно, і якось ночувати на вокзалі зовсім не хотілося. Тому я подивилася потяги, які йдуть зі Львова, і ми вирішили, що поїдемо день, погуляємо у Львові, а ввечері поїдемо вже звідти. І тоді ми приїхали в Смілу, здається, ближче там до п'яти ранку, і так нам було набагато зручніше. Так от, до чого ж тут ялинка? Я про те, що ми туди приїхали у Золочів тридцятого, здається, січня чи двадцять дев'ятого, я вже не пам'ятаю. І тоді, ну, доки ми дійшли до готелю, який бронювали, по дорозі ми, ну, гуляли містом, заходили там в місцеві церкви, і я була дуже здивована, що кінець січня, а е, ялинки ще ніхто й не розбирав, і, ну, от всі прикраси, ті, що, ну, були і різдвяні, і новорічні, вони всі ще є, бо ми вже вдома давно розібрали ялинку, я вам покажу, е, що ми там бачили, як все це було прикрашене, і мене це здивувало. До речі, дорога була дуже складна, я жодного разу не пожаліла, що я взяла сина, бо самій мені було б дуже некомфортно. Це точно тоді якраз були такі виключення світла. У нас в місті взагалі е, вуличного світла не було. Ну, в Черкасах, звісно, воно було. Ми приїхали на вокзал, бо я по інтернету дивилася, що там мав іти автобус до Сміли з Черкас. Коли ми приїхали на той вокзал, вокзал був закритий. Мені сказали, що автобуси звідси вже точно не будуть йти, а нам на потяг. І тоді ми ловили там машини автостопом, шукали, переймалися, чи ми встигнемо на потяг. Але, слава Богу, так якийсь чоловік нас підвіз, але підвіз не до ЖД вокзала, а до автостанції. Звідти ми вже на таксі добиралися, бо це зовсім, ну, протилежна сторона міста, ЖД вокзал. Потім на ЖД вокзалі теж ми ледве знайшли ті колії, з яких потрібно було нам, ну, з яких відправлявся наш потяг, тому що там, як виявилося, було два таких підвокзала, типа південний і північний, і той, з якого нам потрібно було їхати, був хто зна де. Ну, я думаю, люди, які їхали у Смілі із ЖД вокзала, мене зрозуміють. І це була ніч, і там того, тих інших путів, чи колій, чи як вони називаються, їх взагалі не було видно. Ну, коротше, це така була пригода ще та.
Ну, проте це був хороший досвід, тому потім ми вже зрозуміли, що е, добратися із міста, ну, от, наприклад, із Сміли в Черкаси набагато простіше, там ходять, ну, я не знаю, він не електричка, якось він по-іншому називається, той потяг. І так само ми вирішили добратися із Золочева до Львову, до Львова. Це набагато дешевше і набагато скоріше. На жаль, багато фотографій я не робила, покажу деякі із Золочева, де ми гуляли. Там замок, на жаль, був закритий, ми хотіли його відвідати. У Львові теж я небагато фотографій робила, хотіли піднятися на високий замок, але в зв'язку із військовим станом він був закритий, то ми піднялися на гору Лева. Покажу фотографії звідти. Дуже нам сподобався Львів. Ну, я там була вже не вперше, а вдруге. Вперше ми туди їздили з чоловіком в нашу весільну подорож, а Максиму дуже сподобалось. До речі, пригод було настільки багато, що кульмінацією була, коли ми вже в Золочеві сходимо, ну, приїхали до станції і збираємося сходити з потяга. Мені дзвонить мама і каже, що Данилко, який залишився вдома з бабусею, що в нього температура там тридцять дев'ять і більше, як виявилось, в нього ангіна. Отак от було. Ну, ми, звичайно, ми не могли одразу вирушити назад, тому що квитки в нас були придбані на наступний день. І якось він хворів, бабусі самі справлялися. За що їм велике дякую, бо це дуже цінно, коли є така підтримка, що коли тебе немає, то е, твою дитину, ну, за нею може хтось подивитися. І ще трошки спогадів із Львову. Ми тоді відвідували якісь там собори, гуляли по паркам. Дуже цікаво було, ну як цікаво, дуже незвично, тому що це така, знаєте, були вулички генераторів, тому що світло тоді ще вимикали по годинам, і оце йдеш по вуличці, там всі оці кав'ярні, вони всі гудуть від генераторів. А ще спогади щодо потяга. Ну, точніше, вони пов'язані не стільки з потягом. Я, знаєте, настільки, ну, дуже з малою кількістю людей взагалі спілкуюся, і серед тих людей, з якими я спілкуюся, взагалі ніхто не курить. І я себе піймала на тому, що я вже запаха цього, ну, паління, диму я не чула вже, ну, прямо кілька років, це точно. І ви знаєте, коли ми в поїзді сиділи, там, звісно, курять, ми були недалеко біля тамбура, і оцей запах, і я така сижу, його нюхаю, і думаю, що не так, що це таке? І тоді я зрозуміла, Боже, що є світ, в якому люди ще курять. І для мене це було таке здивування.
Ну, тобто, звісно, палять, а не курять. От я до чого, що настільки ми можемо формувати свій світ і залишати в ньому те, що нам подобається, і те, що нам приємне. І тоді, коли десь там тобі потягне, да, дим, димом, і ти думаєш, о Боже, що це? Ну, це якраз про те, що ми самі можемо наповнювати свій світ, і е, в нас у житті буде присутнє те, що ми годуємо. Ну, годуємо в лапках. Тобто, <clears throat> якщо ви будете багато дивитися новини оцього негатива військового, то воно буде вас, ну, пригнічувати. А якщо ви будете вишукувати якісь радості в своєму житті чи в навколишньому світі, то, ну, це однозначно буде робити ваш настрій краще. Нарешті я все закінчила, все чисто гарно, і ці речі ми будемо зберігати на горищі. А на поличці, що над обіднім столом, мені ще захотілося залишити трохи зимового декору, ще, хай ще постоять. І показую, як було з ялинкою, і зараз без неї аж легше дихається. А на цьому буду закінчувати. Гарного вам настрою, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і чекаю вас в коментарях.